Напишу на піску твоє ім'я, і на небі я його напишу. Твоє ім'я не спутай з другими, я давно його в серці ношу. Твоє ім'я не спутай з другими, я давно його в серці ношу.
Всім доброго ранку. Ми з України. Он та антена, про яку писав пан Володимир. І чому вона ще тут досі висить, як вона. А це той кабель, він там скручений у бублика, все, він уже не підключений нікуди. А антена, пане Володимире, висить, бо я її не маю де всунути, а викидати не хочу. Викидати не хочу по тій причині, що у мене у мами така ж сама антена є. Тільки у мами вона поржавіла так, то можливо ще прийдеться цю поставити її. Тому вона там і висить. Якщо я її зараз зніму, ну куди я її буду сунути тут, перекладатися з нею, нехай собі там висить. А телевізори ще аж два є в хаті. Тільки вони без антен працюють від інтернету. Там внучка буває дивиться мультики на одному, а другий на кухні там стоїть. Отакі. Отака у нас історія з телевізорами.
Я думаю, що це мені сьогодні робити? Поїхати за пеньками чи що? А? Сьогодні передають щось 34 градуси на день жари. Ну, зараз якби вроді нормально. Так. Ладно, я зараз ще подумаю щось. Є у мене така думка з'їздити і неохота. Ладно, іду поки годувати курей, собак, котів. Можливо, і надумаю. Отак. Якась загадкова історія з цим колесом. То воно пускає, то воно держить. Хрен поймеш. Коли місяць повний, воно пускає, коли не повний, держить. Вроді би держить вже ще коли я накачав. Та хрен поймеш. Оце Коля наклеїв. Повимивав його, та ти що? Да. А це що таке? Заражає КамАЗ, чи що? Ух ти. Угу.
Що ти гидота нахуй?
Знімає Віталик той гідростат, да?
А що ж?
Ну що ти скажеш? Кожен рік його, блядь, щось знімають. Таке воно добре, чи це таке?
Все нахуй.
Чи це таке заплановано?
Хуй вже має, блядь. Що ж там кольцом, блядь, немає хуй.
О, на.
Що ти він такий довгий? Хуй вже має. Не є впало. Нахуй він такий.
Постоянно з тим гідростатом якісь негаразди. Чи це воно так скрізь, чи це воно. А крім того, ще якась там херня. А соняшник то дозріває. А, він устигне. Ще час є. Щось там на горі гудить. Я сьогодні там був, нічого не було. А вже чую гудить, походу, що МТС. Оре, треба вилізти туди на ту каланчу та й подивитися.
О, там. Я
Він, блядь, то піднімає, то ніхуя не піднімає. Тікай, блядь, ти заїбав!
Якщо сказати одним словом, то капздець. А якщо розшифрувати, нові шестерні, якась із них бракована. Шукають, яка. Почала гризти одна другу. От так. Все, температура воздуху вже, повітря вже 31. А обіцяють 34. Ну, нам хватить і 31, вже жарко. Треба йти в холодок. А вони там знайдуть і без нас причину. Так, все, йдемо. Все, а що в нас далі? А далі в нас тиха година. І як завжди, всі бувайте здорові. І до зустрічі. Завтра неділя, не знаю, мабуть, будемо вдома, нічого не будемо. Понеділок школа. Ну, будемо жити, будемо бачити. Всім пока.